Кі скарби. Сьогодні Дуда та його друзі вирішили пообідати разом дадо. А що ти робиш? Я роблю салати з водоростей, але спочатку їх треба замочити у воді. Не може більше чекати. Це моя дудо. Що це таке? Ти хто малюче? Це маленька морська зірочка. Що? Як вона залізла в мушлю? Цікаво. У мушлях часто можна знайти щось незвичайне не в океані стільки всього цікавого. Друзі, друзі. Друзі. Я дізнався! Я дізнався дещо приголомшливе! І що ти дізнався? Я дізнався про це. Та да! Усередині цієї скрині мають бути справжні скарби. Скарби? Щось смачне? Або коштовності. І це незвичайний скарб очарівний, який сам збільшується в розмірах. Але тут сказано, що скарб захований на дні океану. То що там за скарб? Ну, на жаль, в книзі не сказано, що це таке. Але якщо ми не знаємо, що це за скарб, то як його знайти? Думаю, я знаю, що це за скарб. Справді, Говори швидше. Точно! Я знаю, що це за скарб. А як інакше? Придумав. Давайте всі разом спробуємо знайти цей скарб. Усі готові. Ми вирушаємо в океан. Уперед! Дивіться, скільки рибок! Переказуйте вітання. Моїм друзям привіт рибки. Який сенс махати кожній рибі, яка пропливає повз. Давайте швидше знайдемо наш скарб. Вибачте, друзі, ви цілі. Дадо він карет за щось зачепився. Не знаю. Пінкарек застряг у коралах. Думаю, ми пробудемо тут деякий час. Отже, ми не будемо шукати скарб. Не хвилюйтеся про це. У мене дещо підготовлено на надзвичайний випадок. Спеціальні шаломи для експедиції під водою. Чудово виглядаєте? Ми тепер усі схожі. До зустрічі, Дадо! Yeah. Добре, зустрінемося на озере okay. Гаразд! СЮДЫ! Що це? Така крэхитка! Более Друзі вже знайшли скарби? Ми вже кілька годин шукаємо. Навіть натяку немає на скарб. We'll Що це там таке? Oh, Напевно, це скарб. Обіймав! Скарб мій! Wow, Як красиво світиться! Wow. Яка красива! Можно мне помазать эти шкоты? Ну уже не! Зачекайте! Так. Це сілковий твій провал. Ви тут щоб знайти скарбе, а їх немає, тільки якісь дивні істоти. Не знаю, як ви, а я ненавиджу океан. Але, друзі, вам не здається, що тут неймовірно. Я й не знав, що під водою є печери. Печера. Точно, у книзі було написано, що пірати часто ховали скарби у печерах. Наш скарб може бути тут. Тут немає. І тут теж. А, де ж він? Це просто водорості. Шкода, ми зараз не всередині печери. А де ми булько? Ви не бачите? Ми в роті у кита. Що? У роті у кита? Кит нас зараз проколтне. Це справді. кит! Як здорово, Містер кит, привіт. Ми не вам у повітрі. Кит грає з нами. Як весело! Може, припинити займатися дурницями і зосередитись? Як же наш чарівний скарб? Давайте, хлопці. Треба знайти скарб. Що ж вони так довго? А? Що це? Що відбувається, друзі? Привітайся, дадо! Це наш новий друг. Ми з ним познайомилися сьогодні. Ага. Здрастуйте, містер фіт! Спасибі, що допомогли моїм друзям дістатися. До побачення! Ми могли грати довше. Чи не дурний дудо? Через час, який ми змарнували на кита, ми не встигли знайти скарб. Шкода! мені було набагато веселіше грати з китом, ніж полювати за скарбом. Мені теж може нашим скарбом був сам ки. Точно так, що за нісенітниця, як величезна риба може бути скарбом. Скарб цей точно. Друзі, я згадала, що це за скарб. Справді? Що ж це, Булько? Скарб. Це водорості. А? Не може бути. Зелена бритка штука скарб. Пам'ятаєш, ти сказав, що воно саме зростає і збільшується в розмірах. Якщо висушити водорості, а потім покласти їх у воду, вони збільшаться у розмірах. Не вірю. Ні, ти помиляєшся, булько. Водорості не можуть бути скарбом. Дивіться, так виглядає скриня зі скарбом. Немає тут ніяких водоростей. А це що таке? Там, у середині водорості. Ні, не може бути. Якби я це знав, то ні що б не вирушив у цей жахливий океан. Сьогодні Дуда знайшов багато морських скарбів. Друзі. А чому б вам самим не дізнатися більше про океан? Великі перегони. Сьогодні друзі з незвіданого лісу беруть участь у великих перегонах. <плес> Готові! Команда Дуди вперед! Навіщо так кричати? Давайте підтримаємо нашу команду. Команда дади переможе! Ти це навмисно Ні, випадково. <реку> Отже, перше завдання зловити кошик з фруктами. Так, шкода успіхів! Буйко, у тебе вийде. Добре, поперед. Почали! Ну давай, лови, лови, майже. З Чудово виходить! Не їж їх. <плес> Так, Добре. <плес> Не зупиняйтеся, хлопці, у мене все під контролем. Зараз. <плес> Лови. Гру закінчено. <ріхи> Дім -дім. Команда Дуди перемагає. Так, ура! Ми перемогли. <ріхи> ми програли через тебе. Це ти не зміг зловити. Зараз ви ж старалися, але ми могли перемогти. Упевнено, ми переможемо в наступній грі бобрико. Ця на стрибки в висоту. Команда, яка і стане найвищий фрукт, переможе. Стрип. Ой! Гей! Час пострибати! Шуко приголашливо! Наступного разу я краще впораюся. Упевнений. Один-один. Наше третє завдання. Крутити обруч. Ах ти ж крутись, крутись. Давай, дадо, давай вибери! Так, молодці. <изп>? Team, Команда дади перемагає. Ура! Ми перемогли! Дякую! Перемога! Чудова робота! Молодець, Дадо Наша третя гра бодні перегони. Тім дю перемагає команда Дуди. Ого, молодці! Я помилився, настав час обіду. Welcome. Підходьте! морозиво, хот-доги, тільки скажіть усе готово. Морозиво, хот-дог, Мені морозиво. Та-да! Та Який милий бутерброд. Дадо, подивись, я сам. Я сам усе зробив. Отакої. Ти все це сам приготував, вибере. Так. Ось, скуштуй! <ріст> Ого, <Супер>! Виглядає апетитно! <ріст> Давай на опілдуда! І я! Я теж хочу! І я? Я теж. Фінальна гра лісові перегони з перешкодами. Команда, яка впорається з перешкодами, перейде з трумок і вдарить у дзвіночок, переможе! <ріст> <ріст> на старт? Упарад! поможите! Шкоты! Самый час показать себе! Повертаємо у цю сторону. З того боку камені давай краще в цей. У голові поморочиться. Це фінальний тур, ми маємо перемогти. Справу зроблено. Шкоте, тримай. Уперед дайте мені зловила. Хатя, дивіться, що я можу. Ні, булько. Шкода. Швидше, швидше? Тримай. <риклад> давай, вибери! давай швидше. Тепер, моя черга. Не знаю, чи у мене вийде. <риклад> Я зможу. Я зможу. бере, прокинься! Тримай! Бобрику, поспішай! Гаразд! Ти Майже на місці! Бобрику, ти зможеш! Мої друзі, так мене підтримують. Я не можу їх підвести. Yeah. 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 Oh. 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 Команда Дуди виграла. І переможець команда Дуди. Так, ура! Так не так Ми могли перемогти. Вибачте, ти не винен, бобрику. Я знаю, що ти намагався. <реш> <реш> Друзі, було так весело. Так, дуда. Я чудово провела час. А ти був молодець сьогодні, Бобрику. Я був впевнений, що ти переможеш. <реш> Справді. Та <реш> вже ж правда, Бобрику. Гра ще не закінчена. У нас ще залишилася пін'ята Джамбо Джамбо. <реш> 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 Треба точніше цілитись. Наступного разу я виступлю краще. У ну, вона взагалі впаде. Дуда. Дуда та його друзі чудово провели день, а це набагато важливіше за перемогу. え